Для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Лозівської міської територіальної громади, є вільні квартири, призначені для тимчасового проживання переселенців. Про це повідомили на сайті Лозівської міської ради у відділі з питань управління комунальним майном міськради.
На сьогоднішній день у місті Лозова виділено рішенням міської ради у дві тисячі чотирнадцятому році двадцять одне житлове приміщення для вимусових переселенців. Із них п'ять повноцінних квартир. Цей список ми опублікували на сайті міської ради. Це знаходиться по вулиці Гетьманській та вулиці Інженерній. Є ще біля шістдесяти житлових приміщень, які знаходяться у місті Лозова і у районі. В районі знаходяться дванадцять повноцінних квартир в Єлизаветівці. В міській раді ми розподілили одну квартиру в селі Чернігівське. Є житлові приміщення в Орільці, Мирнівці, Панютино, ну і інших населених пунктах. Ми цим питанням займаємось.
У своїй роботі відділ керується законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб та постановою Кабміну поточного року про заходи з формування фондів житла, призначених для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. У відділі з питань управління комунальним майном міськради готують зміни до рішення, яке було прийняте у дві тисячі чотирнадцятому році.
В який ми при надходженні пропозицій від переселенців ми внесемо те все житло, яке знаходиться в самому місті. Це і вулиця Свободи, і мікрорайон дев'ять, і центр міста, там є общежиття по Козацькій. Тобто ми готові, і місто, і голова Сергій Володимирович Зеленський готовий надати вимушеним переселенцям це житло. Депутати, я думаю, це підтримають. Тобто ми з фондів комунального майна передамо це житло, так як воно не користується у місцевих мешканців, пропозицій немає від нього. Ми вивісили їх на сайті, це вільне житло. Працюємо зараз з чергою, у нас же ж також є три черги ну, в місті, це для мешканців міста і району, зареєстрованих на територіальній громаді, ми також надаємо житло. Це позачергове, першочергове і просто черга обична. Біля п'ятисот осіб стоїть на обліку. Але поки воно не, не користується, з пропозицій нема, тому ми можемо їх виділити для внутрішньо переміщених осіб, це житло. Ну, якщо от в Єлизаветівці на сьогоднішній день десять квартир, і по двом квартирам по відумерлій спадщині вже одне рішення суду є, а одне розглядається в суді, тобто воно віддалено знаходиться, це повноцінні двох-трьохкімнатні квартири.
Заселяйся і живи. Ну, мешканці привикли жити в місті.
Для отримання одного із зазначених житлових приміщень у тимчасове користування необхідно звернутися з відповідною заявою до виконавчого комітету міськради, долучивши копії наступних документів.
Ну, звертатися до нашого відділу. Ми дамо зразок заяви, копії паспортів, копії ідентифікаційних кодів всіх членів сім'ї, довідка про те, що зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про зареєстрований брак. І якщо є довідки на льготи, це учасники бойових дій, про що мову веду, воно багатодітні, там діти-сироти, ну, різні є категорії льготних осіб. Тобто посвідку цю про льготи.
У разі виникнення додаткових питань рекомендують внутрішньо переміщеним особам звертатися до відділу з питань управління комунальним майном міської ради за адресою мікрорайон один, будинок сімнадцять.